Клянуся завжди залишатися відданим народові України, суворо дотримуватися її Конституції, зберігати державну і службову таємницю. Я присягаю з високою відповідальністю виконувати свої.
Я.
Для складання присяги вийти зі строю. Слухаю.
Товариш капітан, рядовий Гончарук для складання присяги прибув.
Бытовой здоровый. Маленькие.
Виконання сумочки ну, я думаю, я думаю, що всім.
Гривень, триста гривень раз. триста, так, чотириста гривень. чотириста гривень раз. Ви знаєте, чомусь у нас розпочалися торги більше з лівої сторони.
Зняти, да, да, все. Ну так, я мало що знаю, що там, я так.
Я зрозуміла. Ну, в принципі, центр вам подобається.